Ми чекали цього питання. Окрім Іісуса, ще існують реальні люди, чи кругом одна людиноподібна худоба?
Клас.
Хочеш відповісти?
Е, так ми, власне, про це вже сказали, що ті, хто е, хочуть стати людиною, а не залишатися у стані худоби, то вони повинні вивчати свою внутрішню природу і підніматися над собою якраз у такому об'єднанні з групою однодумців. І таким чином, коли ми об'єднуємося в одну структуру, це, власне, називається об'єднання як одна людина з одним серцем, тобто як одна людина з одним бажанням. Коли ми досліджуємо всі свої бажання внутрішні, які в нас виникають один відносно іншого, і хочемо прийти до єдиного спільного бажання. А ось цим бажанням якраз є любов, віддача, творець, милосердя, є багато назв, але це все про одне і те ж саме, коли ми хочемо взаємно віддавати один одному. І тільки це бажання може нас поєднати, бо всі інші бажання, вони е, різні, протилежні. От той, хто займається такою роботою, то він піднімається до рівня людини. І, звісно ж, там є в цьому процесі підйоми та падіння. І от і все, той, хто займається такою роботою, той називається людиною. Зараз, секунду, знаєш, я зачитаю, тут у нас перед ефіром ще були запитання. Ось таке запитання.
Ну, про Іісуса, про Іісуса ми не, не дуже...
Якщо тебе...
Я особисто його не знаю, просто тому е, з Ісусом не знайомий, тому не знаю, не можна сказати.
А, ну так, Ісус це, власне, ну ви куди прийшли? Ви ж прийшли послухати про Кабалу, а не про Євангеліє.
Так, так.
Кабала не займається вивченням життя Ісуса, це вам потрібно в інше місце, в інше оточення. Ми сьогодні говоримо про те, як вибрати правильне оточення.